Соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу» презентує таку дискусію. Чому українська осінь дві тисячі п'ятнадцятого року – це Гордіїв вузол політичних суперечностей? Саме так, дорогі друзі. Чому українська осінь дві тисячі п'ятнадцятого року – це Гордіїв вузол саме політичних суперечностей? Події, які відбуваються у просторі, у просторі українського політичного життя, викликають тривогу українського суспільства. Саме так, дорогі друзі, йде легалізація псевдотерористичних державних об'єднань Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка. Йде тиск на уряд України з боку канцлера Німеччини Ангели Меркель, з боку президента Франції Оланда в тому, щоби конфлікт в зоні АТО в Донецькій, Луганській областей перетворити в постійно діючий та тліючий конфлікт, де буде проливатися кров українського народу. Як же так могло трапитися, що саме президент України Петро Порошенко пішов на проект Мінських домовленостей, легалізуючи таким чином Донецьку та Луганську область. А зараз Європа, яка втомилась від українського конфлікту, хоче легалізувати Донецьку Народну Республіку і Луганську Народну Республіку, щоб Україна перетворилась в зону вічного конфлікту. Як так могло це трапитись? За підтримки Верховної Ради України, за підтримки українського народу. Тому що українське суспільство ще не дозріло до тої демократичної форми, коли український народ бореться за свої права, як це відбувається у просторі держав Західної Європи, коли демократичні права турбують суспільство. Українське суспільство лише йде по шляху до демократії. Українське суспільство не протестує проти розбудови диктатури у просторі українського політичного життя. Воно протестує, але ці протести чинна диктатура подавляє, як відбулося мирну акцію протесту тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року біля стін Верховної Ради. В результаті цих протестів відбуваються політичні репресії членів політичної партії «Свобода». Ось така демократія.
нав'язується Україні чинною диктатурою Петра Порошенка. І ця українська осінь дві тисячі п'ятнадцятого року – це Гордіїв вузол політичних суперечностей. І над цим питанням треба подумати кожному українцю, якщо ми хочемо побудувати вільну, незалежну українську державу. І над цим питанням треба подумати кожному українцю. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».